Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять сьомого червня дві тисячі тринадцятого року. Це був матч Об'єднаного Суперкубка дві тисячі тринадцять. До речі, друзі, у цьому Об'єднаному Суперкубку дві тисячі тринадцять участь приймало чотири команди. Це «Спартак Москва», «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк» та «Зеніт Санкт-Петербург». Тобто ось чотири команди якраз то приймали участь у цьому Об'єднаному Суперкубку дві тисячі тринадцять. Ну і давайте, друзі, якраз то будемо з вами говорити про перший тур цього Об'єднаного Суперкубка дві тисячі тринадцять. двадцять сьоме червня дві тисячі тринадцятий рік, перший тур, «Спартак Москва» у себе вдома на стадіоні імені Стрельцова. Команда приймає київське «Динамо» Олега Блохіна. один нуль кияни перемагають. Олег Гусєв на тридцять першій хвилині з пенальті забив єдиний та переможний м'яч. Ну, давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. О, до речі, друзі, я вам хочу сказати, що ось це протистояння «Спартак Москва» та «Динамо Київ». Ну, я вам, друзі, хочу вам так сказати, в принципі, ось в радянські часи, в радянські часи це було прям неймовірне прям протистояння, неймовірно принципова це була битва. Тому що обидві команди домінували, справді домінували в радянські часи. І справді обидві команди домінували, були од-, тобто «Спартак Москва» та «Динамо Київ» це були одні з найкращих команд е, в радянських часах, да? Е, і якщо брати там якраз то ось, там колишні там команди там, ось С Н Г, да? І я вам хочу так сказати, в принципі, ось «Спартак Москва» та київське «Динамо» і справді клуби з великою історією. І цей матч, він і справді був дуже принциповий. Е, що для «Спартака», що для київського «Динамо». І цей матч справді був, друзі, доволі таки принциповий. «Спартак», ось така стартова одинадцятка господарів. Песяков у воротах, Бокетті, Бризгалов, Дмитро Комбаров, Макеєв, Глушаков, Чельстрем, Рафаель, Каріока, Яковлев, Мовсісян і Вілялентідов. Ось така стартова одинадцятка господарів. Київське «Динамо». Максим Коваль у воротах, Даніло Сільва, Євген Хачеріді, Віда, Макаренко. Трішки пізніше Макаренко якраз то Віду поміняє. А, але якщо казати про стартову одинадцятку, то да, Максим Коваль у воротах, Даніло Сільва, Хачеріді, Віда, Селін, Олег Гусєв. Капітан команди, Денис Гармаш, Аруна, Безус, Кравець, Андрій Ярмоленко. Трішки пізніше у «Спартака» вийде Паршивлюк, Ананідзе, трішки пізніше вийде Тімофєєв, Кротов ще вийде трішки пізніше у Спартака. Ну, Динамо Київ Алієв вийде трішки пізніше, Цуріков, Вукоєвич, Сергій Сидорчук трішки пізніше вийде у київського Динамо, Дуду і Макаренко якраз то. О, ось, ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Якщо, друзі, казати про сам матч, то матч розпочався в доволі таки низький був темп, <laughs> справді, <laughs> да, друзі. Моментів майже не було ще не у господарів, ще не у киян. То моментів взагалі там майже гольових не було, тут було прям багато прям боротьби, справді було, прям справді, друзі, знаєте, ось прям було прям багато, знаєте, боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одні одній не поступатися, обидві команди намагалися якийсь там момент створити, але прям було і справді, прям, друзі, прям дуже-дуже було прям важко обом командам якийсь момент створити. Але Артем Кравець на тридцятій хвилині заробив право на пенальті. Дуже здорово. Кравець ривається в вільну зону, Брізгалов його збиває. Пенальті був абсолютно чистий, тому що, ну, збиває, збиває футболіст Спартака. Футболіста київського Динамо. Пенальті був, пенальті чистий, його зробив якраз та Артем Кравець. Артем Кравець зробив право на пенальті. І ось він шанс для київського Динамо. По такій та грі, де моментів взагалі там майже не було, і ось Кравець випереджає захисника Спартака, пенальті був. Олег Гусєв на правах капітана підходить до одинадцятиметрової позначки. Олег Гусєв. тридцять перша хвилина матчу. Розбігається Олег Гусєв. Удар і гол! Гол забиває київське Динамо. Олег Гусєв пробиває в лівий кут, туди саме і стрибає якраз то воротар Спартака, відбиває удар. Але м'яч в сітку воріт залітає. Залітає. І в кінці кінців рахунок матчі київське Динамо на тридцять першій хвилині відкриває. У Спартака ось там на тридцять п'ятій хвилині був по-справжньому гольовий момент, коли на удар вийшов у Спартака, небезпечний удар! І м'яч пролітає повз ворота. І справді там непогано та атака пройшла. І вже в протихід на м'яч Коваль летів. Коваль вже, в принципі, не реагував на цей удар. М'яч полетів в протихід Максиму Ковалю. Але київському Динамо пощастило, кияни не пропустили, рахунок залишився один нуль на користь київського Динамо. Якраз то Яковлєв е- втратив реальний шанс, саме він якраз то пробивав з метра так десяти, але влучив він повз ворота.
Макеєв, до речі, виграв забіг непоганий, виграв там забіг Макеєв, але не зміг видати прицільну передачу. Прицільний, прицільний навіть не передачу, а удар. Це десь так на тридцять дев'ятій хвилині був непоганий момент. Тут у Спартака ось непогані атаки вже стали проходити під занавіс першого тайма. Але забити господарям не вдається, і перший тайм завершиться з рахунком один нуль. Київське Динамо! Завдяки голу Олега Гусєва кияни повели в рахунку. Тайм номер два. Тайм номер два. В принципі, в цілому такий був футбол рівний. Я ж кажу, друзі, моментів взагалі, ось чесно кажу, моментів взагалі таких-то явних гольових моментів там взагалі не було, і справді. Ось чесно вам, друзі, кажу. Ось чесно вам, друзі, кажу. Моментів там взагалі майже голів не було. Ось момент Олега Гусєва, пенальті, гол. І у Спартака там був шанс на, наприкінці першого тайму, щоб забити. Але реалізувати свої нагоди більше ніхто не зміг. І я ж кажу, дуже примарно було боротьби. Онда Спартак намагався відігратися, вони програвали один нуль, їм потрібно було йти в ва-банк, і ва-банк все-таки команда пішла. Але явних гольових нагод не створили господарі. Кияни дотримали цю мінімальну перемогу один нуль, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І київське Динамо двадцять сьомого червня дві тисячі тринадцятого року в рівній битві на виїзді у Москві якраз то київське Динамо обіграє Спартак Москву з рахунком один нуль. Єдиний м'яч забив Олег Гусєв з Динамо Київ. Важка перемога для київської команди. Важкий був матч. І, напевно, все-таки нічия по матчу, якщо дивитись матч, то нічия, напевно, був, був таким більш таким справедливішим рахунком. Але Динамо Київ перемагає, ну і не скаже, що це і не по ділу. І не скаже, що це і не по ділу, тому що київська команда показала характер і на виїзді обіграла дуже-дуже сильного суперника, і справді, дуже сильного суперника. Взагалі, друзі, кияни, ось цей об'єднаний суперкубок якраз у дві тисячі тринадцять, забігаючи наперед, скажу я вам, виграють. Кияни посядуть першу позицію, десять балів наберуть у своєму пасиві. У Спартака, у Зеніта і у Донецького Шахтаря буде по чотири залікових пункта, але київське Динамо Олега Блохіна виграє Суперкубок дві тисячі тринадцять. І справді кияни просто неймовірно взагалі-то виглядали.
Прийняли ми, друзі, матч, який відбувався двадцять сьомого червня дві тисячі тринадцятого року. Об'єднаний суперкубок дві тисячі тринадцять, перший тур, Спартак Москва у себе вдома на стадіоні імені Стрельцова в Москві. Команда приймала Динамо Київ один нуль. Кияни з мінімальним рахунком завдяки голу Олега Гусєва з пенальті. Спартак все-таки динамівці обіграли. Я вам, друзі, дякую за увагу. Переглядали ми цей дуже цікавий матч. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра, щастя в житті. Найголовніше, друзі, в житті — це щастя. Друзі, найголовніше в житті — це щастя. Тому, друзі, я вам якраз це щастя бажаю. Бажаю вам добра, будьте щасливі. Усі до нових зустрічей!